<laughs> Це дуже смішно. А тепер тікай.
Ну скільки можна додавати мені ці мемчики? Скільки треба, напевно, скільки треба. Ну, нехай будуть, я маю надію, вам подобається. Ну що, друзі, вітаю вас на каналі PLAYKOWSKIY. У нас сьогодні новий реплей. Млеха AMX M чотири п'ятдесят чотири. Ще недавно був найбільшою імбою рандома, можливо, таким і зараз і залишається, тому що я, якщо чесно, давно не бачив реплеїв на цьому танку. Зараз ми оцінимо, які там зміни, як його нерфили, тому що нерфили його таку велику купу разів. Хоча перед цим він був взагалі нібито дном ще кілька років тому, потім його апнули, і після цього він став імба-імбою. Угу, якось так. Ну мені він взагалі дуже подобається. Тому дивимося, наш головний герой в цьому бою, я не знаю, чи він переможе, чи ні, ну точніше, я знаю, але вам не скажу. Але я бачив цифри, які тут будуть настріляні, і вони фантастичні. Як завжди, інші сюди до нас і не потрапляють. Бачимо, що у нього дві відмітки на стволі. Тому він вправний гравець. О, знову, знову цей клятий риб'ячий стиль, як я його ненавиджу. Як тільки бачу танк з цим стилем, думаю, навіщо ти собі на це натягнув на свій танк? Ну, навіщо, дійсно? Ну от. Хоча, можливо, хтось любить риболовлю, ну є ж такі люди, правда? Я думаю, що таких багато. Рибку любить, любить, щоб вона постійно була біля нього, і тому ставить собі ось такий от два де стиль. Добре, байдуже, все. Просто мене це заділо, вибачте. Так, ну що, об'єкт сімсот п'ять. Дев'ятий рівень. Намагається щось тут втанкувати. А проблема об'єкта в тому, що наш танк надзвичайно високий. Надзвичайно високий, тому всі кути приведеної броні для нас, його, так як він низький, являються нічим. Отак от, Т дев'яносто п'ять, для прикладу, теж гарно пробивається в верхній боковий бронелист. Супер, супер. Там у нас ховається по центру новий япошка Тайп п'ятдесят сім. Ще поки тільки-тільки поки восьмого рівня, там тільки гравець намагається викачати нову гілку собі, тому не треба його ображати, щоб не закинув відразу. Ах, підставили трішки С Т Р В.
Ось так от, ось так от накидає. Через те, що ми настільки високий танк, нам дуже легко йому в кришку башти закидати. Просто все зверху залітає. Непогано. Супер. сімдесят три хітпойнти забирає. І це його перший танк, який він відправляє в ангар. Т дев'яносто п'ять, шалена черепаха. Ну і ще один. Прямо під башту закинув. Прямо залетіло в маленьку щілину, де з'єднується башта і корпус. Оце нормально. Ну з влучністю в нього все окей. Ще раз. І забирає сімсот п'ятого. Суперкінь ворожий розуміє, що щось тут трапилося на цьому фланзі. Потрібно виїхати, глянути, перевірити, але ні, соромиться. Соромиться, і наш головний герой влучає прямісінько в каміння. От чому б не зробити так, щоб це все каміння можна було б своєю вагою свого танка просто десь змітати, а постріли їх би теж розносили на складники кам'яні і розкидали по, скрізь тут по території. Ну, можливо, ми колись е, і дочекаємось такої максимальної деталізації, а що тут робить суперкінь? Що тут робить суперкінь? А я зовсім не розумію, що тут робить суперкінь, ну просто це якийсь жах. Він просто помирає помалесенько. Навіть я, людина, яка далека від того, щоб вміти грати в цю гру, можу сказати, що це якась дурня, ось так, навіть не зводився. Навіть не переходив в снайперський приціл, просто вийшов і накинув. Ех, малесенький, ти будеш зараз страждати, напевно. Нічого собі! Ворожа бабаха щойно хотіла виїхати дати, дати нам один малесенький шот. Але ж як же ж пощастило. Коротше, він просто навіть без снайперського прицілу накидає. Навів мишку, зробив постріл. Тому що млеха точний танк. Ну, хто наступний буде? Хто буде наступний? Бабаха чи Леопард? Ага, Скорпіон вирішив трішечки а, випробувати нерви нашого головного героя, ну... Але ж... Кому боляче після цього? сім двісті вже накидав. До речі, цікаво, от, е, цей два де стиль, чи це у нас три де стиль в е, Суперконя. Як згорів танк, то нічого, в принципі, не змінилося. Такий самий чорно-золотий. Непоганий, непоганий стиль.
Так, ну що, вирішую перевірити все-таки гору, там у нас є ще ворожий танк. Наших там уже бачу покосило на фланзі, там є Чарфутюр лежить, і хто там ще, сто двадцять два Т М. Тут уже ес те ер ве наша, яка кидала нам на початку бою, каже: друже, друже, відійди, будь ласка, не заважай мені Т дев'яносто п'ять гвалтувати. Приїхав на передню лінію, на передню лінію, щоб забрати трішки дамашки. Це бідолаха Type шістдесят один. Вже вкотре, вкотре в реплеях він мені попадається і мені надзвичайно боляче. Надзвичайно, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, це ваншот, просто. Просто ваншот. Один постріл, один кіл. Це жах. Як же щойно не пощастило ес те ер ве. Він, напевно, надіявся, що наш головний герой закриє своїм тілом його. Ну, але цього не трапилося. Цього не трапилося. І ес те ер ве поїхав в ангар. Ну і що, тут у нас режим очікування. Ми не знаємо, хто кого, хто куди. Ніхто більше не наближається до нашого танку француза десятого рівня. Ніхто не хоче з ним мати справу, адже всі знають, наскільки боляче він може зараз їм засадити. Ну і наш головний герой теж не ризикує, від'їжджає, від'їжджає ближче до своєї бази. Напевно, зараз буде ще далі рухатися. От гриль тут забирає одного танка. Ну і ніби все поки що непогано. Обидва, на обидвох флангах у нас йде просування. У нас тільки проблема в самому центрі, де знаходяться чотири ворожих танки. Ну що, ну що, ну що, буде, буде цей снайперський постріл? Просто капець, як же ж пощастило. Як же ж пощастило, блайндом на ходу залітає. Бідолаху Тайпа шістдесят першого. А куди нас леопард то пробив? Куди пробив леопард? В лючок? На ніби в лючок пробив. Стояв, вицілював. Можна, до речі, з бабахою позмагатися в фугасах. Ось і це і буде робити наш головний герой. Заряджає фугас. І триста тридцять сім. Жах. Ну не пощастило з пробоєм. Леопард виїжджає і що? Пробиває знову, як же ж боляче. І як же ж це все боляче.
Чи буде ще одне пробиття від леопарда? Танкуємо, нарешті, нарешті і бабаха в нас в'їжджає. Ооо, фарт. Це фарт. Клас. Ось тут, ось тут були справжні, справжні розбірки танкістів. А ось заради таких епізодів і варто дивитися реплеї. Весь бій може бути не настільки цікавим, як якась фінальна розв'язка. Коли на тебе виїжджає троє, і ти все-таки виживаєш в цій запеклій боротьбі. Ну хто кого, хто кого? Там ще фуловий Бураск на фланзі розбирає нашого гриля. От я казав ще кілька хвилин тому, що два фланги в нас уже вільні, ми їх захопили, але ж ні, ні, тепер наш герой зараз один на один залишиться з ворожою командою. У нас тільки один гриль залишився, який чомусь катає в лісі біля ворожої бази. Ну що, двоє проти шести. Двоє проти шести, гриль нам каже, відступай, відступай, їдемо на базу, але наш головний герой не піддається на такі провокації. Він буде тут триматись, певно, до останнього. Він буде чекати, чекати, коли з'явиться хоча б хтось в прострілі, ось як цей скорпіон. Ой-ой-ой, як же ж небезпечно, вони двоє тут. Вони двоє тут і вони двоє нас бачать. Бачат чекає, коли ми підемо на ка де, щоб виїхати і дати нам одну тичку. Чому, чомусь втікав? Чомусь він втікав? Бідолаха. Шукав кущі чи що? Ось так от гриль. І наша млеха розбирає два танки. Непогано. Ох, той леопард потріпав нерви. Потріпав нерви нашому головному герою. І залишається всього-навсього чотири танки. Чотири танки проти нас, і там фуловий Бураск. Там фуловий Бураск і, можливо, фулова прога. Але це танки у нас восьмого рівня. Але отак от сушка в борт нас легко забирає. Легесенько, просто легесенько.
Капець. І як нам тут щастить, що Проджетто вибрав не нас. Проджетто вибрав не нас. Він стріляв по грилю. І гриль його забрав. Це капець. Ось він фарт, який призводить до того, що наші оці герої реплеїв отримують такі результати. Ну все, видно, вони вибирають їхати на захоплення. Зараз е, будуть стояти, думати, що робити. Гриль, напевно, стане десь в кущах. Ні, гриль стане в себе в ангарі. В себе в ангарі, is here, ось там він, так. Вже в ліс заїжджає, в ліс заїжджає. Надзвичайно цікаво, хто тут кого зараз буде перемагати. Це у нас така боротьба двох, двох різних стилів. Важкий танк, надзвичайно важкий. Десятий рівень проти малесенького невидимого Бураска. Ну, з такої позиції Бураск хіба що може ось тут от справа заїхати в ці ялиночки і кинути нам прямо в лючок. Але влучити з Бураска в цей лючок буде надзвичайно складно, і ми його засвітимо з першої ж його спроби пострілу. Напевно, це я так. Це я так. Вигадую. Там дерева падають. Ось він помітив, що спереду падають дерева. Ну, міг би, до речі, вже й Бураск об'їхати його ззаду, міг би об'їхати. Стільки часу пройшло, що міг би це зробити. Ну все, він розуміє, що Бураск тут в кущах, він нас світить зараз. Ага, ні, він зліва, він зліва заїжджає і не пробиває. Не дає закрутити. Не дає закрутити. І топиться, він топиться. Що, серйозно, Бураск? Не розрахував. Не розрахував, бідолаха, зовсім трішечки. А чому він не, не стріляє? А чому він не стріляє? Я не зрозумів цього, чому наш головний герой не зробив постріл.
Ну, нехай собі, нехай. Дивна ситуація. Не зробив постріл, бо набої закінчилися. Тьфу ти. Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з шести слів. І обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій П К або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків до Дня Святого Валентина. Тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити ес ес ді-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в ка те ес є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до дванадцятого лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus ем три лише за підписку. Так, ну що, подивимося результат бою. одинадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять одиниць настріляв шкоди, супер. І стальна стіна. Добре, молодець. Наробив багато собі медалей, можна завісити собі буде кабіну. Добре, дякую всім, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, якщо хочете, щоб вони виходили далі.